І маємо гарні новини. Касетні боєприпаси вже в Україні, і, як повідомив Пентагон, вони надійшли не лише від США, а й від інших країн. Хто ще міг поділитися такою зброєю і про яку кількість боєприпасів тоді можемо говорити?
Так, справді, Україна зробила всі відповідні запити іще в грудні минулого року, але, для прикладу, не було рішення, і тільки зараз ми отримали, ну от фактично через півроку отримали це погодження на використання касетних і на постачання касетних боєприпасів. Були ще спроби домовитись з Естонією, вірніше, Естонія сама виявила таку готовність також іще півроку назад, але саме Німеччина заблокувала реекспорт, ну, своїх, власне, касетних боєприпасів. Тобто з цим були проблеми. Ну а загалом же, якщо говорити про країни, то там Естонія, Латвія, Греція, із ближчих сусідів це Румунія, це Болгарія, Польща. Всі ці країни, вони також мають право постачати касетні боєприпаси. Вони вже постачали нам різного виду озброєння. Отже, я думаю, що і з касетними боєприпасами, так само, як і з іншими основними такими визначальними видами озброєнь, так як, для прикладу, як важка броньована техніка, танки, тут діє такий самий принцип. Всі озираються на Сполучені Штати, по факту, і є щойно від Сполучених Штатів є погодження, і тоді і інші країни включають, власне кажучи, свої потужності і застосовують свої ресурси. Отже, теоретично ми можемо отримати від будь-якої із мною перерахованих країн ці касетні боєприпаси. І загалом у нас є досвід уже співпраці постачання їхніх видів озброєння, і з їхнього боку є також зацікавлення в тому, щоб поставити нам ось саме ці боєприпаси, оскільки в багатьох, в більшості країн світу вони заборонені, тому, звичайно ж, країни зацікавлені в тому, щоб щоб саме такі боєприпаси можна було надати Україні, ну і відповідно ми вже використовували їх на полі бою. Ну а ми безпосередньо зацікавлені в таких, в такому виді озброєнь, тому що от саме наш характер війни, він дозволяє максимально ефективно використовувати от такого виду боєприпаси, ці касетні боєприпаси. І тому так, справді, це та ситуація, коли виграють усі сторони, ну, звичайно ж, і на чолі з Сполученими Штатами. Якщо говорити про кількість, то Саме, саме кількість переданих боєприпасів, вона зараз не обумовлюється. Тобто, звичайно, така інформація тримає, тримається в таємниці, але загалом по тих заявах, які озвучували профільні члени Конгресу, сенатори Сполучених Штатів, ну, мова йде про кілька мільйонів гіпотетично саме боєприпасів, які знаходяться на складах в армії Сполучених Штатів. Звісно ж, ну, тут мова не буде йтись про мільйони, але принаймні ми зможемо отримувати кілька тисяч або ж десятків тисяч саме для України. Тобто, тобто таким чином, щоб це не зашкодило стратегічним резервам США. І е, якщо брати до уваги іще, там, скажімо, склади таких країн, як Болгарія, як Румунія, де можна знайти іще велику кількість старої, старої радянської зброї, то тоді ми отримаємо пристойну цифру, таку, щоб ну, могла задовольнити нашу потребу у війні. А я нагадаю, що ми ведемо бойові дії високої інтенсивності, ми потребуємо велику кількість саме цих боєприпасів. Ну і, звичайно ж, тому, тому великі саме об'єми постачань, вони є дуже важливими. Тобто тут жодна мала партія такого озброєння, вона не зробить погоду в цій війні.
Розкажіть, будь ласка, більше про принцип дії касетних боєприпасів як для невійськової людини. Зрозуміло, що їхня бойова частина складається не з однієї вибухової речовини, а має велику ще кількість суббоєприпасів, і тому це ще більше вражає ворога. А чи можна їх перехопити якось? Чи якщо вже касетні боєприпаси запустили, то ворог не зможе врятуватися?
Ну, тут в плані саме запуску тут треба розглядати як звичайний артилерійський снаряд. Тобто ось артилерійський або ж до ствольної, або до реактивної артилерії діє за тим самим принципом, з єдиною відмінністю, що в хвостовій частині знаходяться іще ось ці суббоєприпаси, які розкидаються і вже далі вражають своїми уламками більшу площу, ніж, ніж звичайні кумулятивні боєприпаси. І тому і питання перехоплення, воно ну, таку саму складність і представляє, як і до будь-якого артснаряду. Тобто є артилерійські снаряди і до сто п'ятдесят п'ятого калібру, Є це все в Сполучених Штатах. Є також і, для прикладу, М двадцять шість для, для тих таких хаймерсів, для Ем Ел Ер Ес. Тобто вони можуть випускатися як зі ствольної, так і з реактивної артилерії. І загалом можна сказати, що є абсолютно, тобто до всіх видів, є й до сто п'ятий калібр, тобто це невелика гармата, для прикладу, таку, яку нам Франція передала, є і двісті третій калібр. Тому, ну, є різні боєприпаси. І перехопити, звичайно ж, якщо це ствольна артилерія, та якщо реактивна артилерія, це досить складно. Ну, а якщо там вже застосовуються складніші боєприпаси в ракетах більших, то, звісно ж, система П П О їх перехоплюють краще. Тому так, точно так само, як ми обстрілюємо із звичайних гармат, звичайними боєприпасами, ми можемо обстрілювати і касетними, з єдиною різницею, що зона ураження звичайної, звичайного артснаряду складає близько п'ятдесяти метрів, тут буде складати не менш як сто метрів. Тобто за рахунок того, що оця кількість суббоєприпасів в хвостовій частині при підльоті, вона просто випадає, за рахунок цього збільшується і площа накриття, і збільшується площа ураження. Тобто при цьому сам боєприпас просто падає, його носова частина просто падає в землю, ну а вже, вже касетні боєприпаси розлітаються, вони мають стабілізатори такі, які у хвостовій частині під виглядом парашута, і от за рахунок цього велика кількість уламків вражає значні площі. Тобто залежить це, звісно ж, від висоти розкриття. Чим, чим більша висота, тим більша площа ураження. Тобто, але, знову ж таки, чим вона менша, тим буде більша щільність саме, тобто більша кількість уламків на, в оцій зоні ураження. І тому, звичайно, проти піхоти, проти легкої броньованої техніки, проти летовищ, для того, щоб пошкодити злітно-посадкову смугу. От, безперечно, такі саме касетні уламкові боєприпаси є просто незамінними. Ну, а в нашій війні це особливо, це, це, це особливо потрібна річ, тому що от окупанти відрили, відкопали великі площі укріплень, тобто вони нагнали туди велику кількість людей, живої сили. Треба розуміти, що стратегія сьогодні Росії полягає в тому, щоб застосувати велику кількість людей. На сьогодні вони саме своїх Росіян, своїх бійців, вони цінують менше, ніж військову техніку, і от вони готові е, насичувати ними лінію фронту. І от для того, щоб ми не витрачали велику е, кількість таких дорогоцінних, дороговартісних, високоточних боєприпасів, нам і потрібні е, ці касетні е, боєприпаси, бомби і так далі. Е, і таким чином ми зможемо е, як мінімум, е, як мінімум змусити їх ховатися в ці укриття, тобто не вести активних дій. Ну, а як максимум, звичайно ж, ми зможемо уразити велику кількість їхньої живої сили і деморалізувати е, їх на цілих ділянках фронту. Ну і це значить, що, е, для прикладу, на півдні ми зможемо активніше просуватися, і е, вони вже не зможуть використовувати так активно свою артилерію, тому що все ж таки їхні гаубиці, вони не, не броньовані, вони не, вони відкриті, і тому навіть артилерійський розрахунок, якщо ми накриємо таким касетним боєприпасом, все, артилеристи будуть знищені, а отже буде фактично виведений з ладу цілий артилерійський розрахунок. І при цьому збережені високоточні боєприпаси. Тобто, а саме полювання за артилерією – це наша стратегічна мета на півдні, і саме цим займаються наші сили оборони. Ну і я ще додам, що якби ми отримали дійсно, так як і запитували в грудні минулого року, ці боєприпаси, то, можливо, нам би не довелося відступати саме з Бахмута. Тобто я нагадаю, що в той час вони наступали з, по полям, там з півночі, з півдня, знаходились на відкритій місцевості. Ми знаходились в, укріп... в укріпленнях, тобто міська забудова, це завжди такі, це завжди укріплення. І от ми могли би їх накривати отаким артилерійським вогнем, якби це були касетні боєприпаси, то, звичайно ж, ворогу підібратись до нас, оте, що називається м'ясні штурми, були би просто-напросто неефективні. Тобто от такий боєприпас най- найкращий при саме таких м'ясних штурмах.
Було багато побоювань щодо передачі цього виду боєприпасів. А як буде контролюватися запис, тобто запуск, тобто щоб цивільні були в безпеці?
Так, звичайно, і з цього приводу вже висловився наш міністр оборони Резніков. І тут немає, ну, я думаю, що жодних, жодних протиріч в плані застосування. Ну, по-перше, ми звільняємо нашу територію, і ми самі не зацікавлені в тому, щоб активно заміновувати і створювати додаткові проблеми, в першу чергу для нас, для української держави.
Але в той же час ми розуміємо, що ну ведеться е, така активна війна, що щодня вилітають тисячі боєприпасів. Е, ворог мінує просто шаленими темпами, тобто ось лінію фронту він мінує е, вище, в кілька разів вище, ніж того вимагають е, їхні російські нормативи. Тобто там заміновано практично все. Тому, в принципі, е, вже е, гіршої ситуації створити важко. А от кращу ситуацію ми можемо створити. Це якщо ми завдамо максимально швидкого ураження саме по підрозділам е, ворога і от таким чином припинимо це свавілля, яке він чинить на нашій території. Тобто е, в перспективі, е, завдавши ураження ворогу, ми таким чином навпаки е, ми покращимо ситуацію, от знову ж таки, з тими ж, з, з тією ж таки замінованою територією. А я нагадаю, що саме замінована територія, от ці е, нерозірвані боєприпаси, е, от вони і найбільше хвилюють наших західних партнерів. Ну, але якщо поглянемо на російську зброю, тобто як вони використовують свої ж касетні боєприпаси, бо вони використовують їх проти нас ще е, з чотирнадцятого року. Е, І якщо ми подивимось, то відсоток не розкриття, тобто цих боєприпасів, складає, там доходить і тридцять, і сорок відсотків. Відсоток в західних боєприпасах – це п'ять-сім відсотків. Тобто однозначно ефективність західних касетних боєприпасів є в рази, в рази вищою. Якщо це порівняти із відсотком замінованих територій і загалом відсотком використаних мін, і в тому числі протипіхотних, ну то ми розуміємо, що набагато доцільніше використовувати саме такі касетні боєприпаси. Окрім того, ми, українська сторона, зобов'язуємося не використовувати такі боєприпаси в умовах щільної забудови, тобто в умовах міської забудови, що, звичайно ж, виключає ну, якийсь ризик для цивільних осіб. Тобто, простіше кажучи, якщо в полі відкопані вже окопи, є позиції ворога, ну там немає цивільних. Тобто ворог вже давно звідти всіх цивільних повідселяв, примусово повідселяв з лінії фронту, і ми можемо спокійно обстрілювати ворожі позиції такого виду боєприпасів. Боєприпасами. В цьому немає жодних порушень, і саме про це говорить і міністр Резніков. Окрім того, взяті зобов'язання нами щодо використання таких боєприпасів лише на українській території, тобто лише на окупованій території, і ми їх не використовуємо, ну, безпосередньо по території Російської Федерації. Тут немає ніякої новини, ми зобов'язалися не використовувати західну зброю по території Росії. І тут, звичайно ж, і касетний боєприпас тут є не виключенням, тому абсолютно такий звичайний, звичайний режим. І ось саме такі виконання цих умов мають якраз і заспокоїти наших західних партнерів.